Україна футбольна битиметься проти Франції. Головна інтрига сезону сьогодні досягла апогею. На жеребкуванні у Цюріху з легкої руки відомого тамтешнього голеадора Олександра Фрая Україні дістався, певно, найважчий з усіх теоретично можливих супротивників у плей-офф.
Ukraine at home on Friday the 15th, France. And place one ball in the middle.
За рейтингом ФІФА перед початком жеребкування вісімку команд, які посіли другі сходинки у своїх відбірних групах, розділили на два кошики.
First leg match.
Разом із синьо-жовтими у сіяній компанії були ще збірні Португалії, Греції та Хорватії. А ось такий вигляд матиме битва за останні чотири путівки на чемпіонат світу 2014 у Бразилію. Португальці битимуться проти Ібрагімовича і решти шведської компанії. Греки комбінуватимуть проти збірної Румунії, а Ісландія протиставить власні аргументи хорватам. Перші матчі раунду плей-офф європейські збірні зіграють 15 листопада на полях команд, які були позначені під час жеребкування першими. Матчі відповіді заплановані на 19 листопада. Втім, для українських уболівальників залишається невирішеним інше питання: де гратимуть підопічні Фоменка домашній поєдинок.
First leg match on Friday for Iceland.
Стадіонів претендентів чотири: у Києві, Донецьку, Харкові та Одесі.
Romania, Mikhail.